Послідував вражаючий крок від президента США Дональда Трампа, який 1 травня 2025 року заснував Національну комісію з питань релігійної свободи. Президент Трамп зазначив, що федеральний уряд виявлятиме загрози релігійній свободі, що виникають, та дотримуватиметься федеральних законів, що захищають повноправну участь усіх громадян у плюралістичній демократії та забезпечуватиме свободу віросповідання. Це передбачає захист людей від тиску, дискримінації та репресій. А 21-22 травня, лише за кілька тижнів після цього, відбувся Civil Society Congress у рамках міжнародного форуму IRF Builders Forum у Вашингтоні, який об'єднав високопоставлених представників виконавчої влади США та дипломатичних структур. І що особливо хотілося б відзначити, на форумі прозвучало ім'я агента російського РАЦИРСу в Україні Ірини Кременовської. Про неї я вже говорив у попередньому відео. Ще один яскравий представник секти копрофілів з гіперфіксацією на екскрементах. Діяльність Кременовської прямо пов'язана з Олександром Дворкіним та його екстремістською мережею. Нагадаю, що саме вона, вочевидь, за вказівкою свого гуру, причетна до організованого цькування волонтерів міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» в Україні. Організації, що проводить масштабні дослідження в галузі геодинаміки та трансформації навколишнього середовища. Рух відомий своїм міждисциплінарним підходом до вивчення природних катастроф та активною участю в розвитку міжнародного наукового співробітництва.